До слова запрошується Закаблуковський Максим.
Всіх вітаю. Перш за все я хочу подякувати Андрію Васильовичу Пелюховському, засновнику та керівнику політичної партії «Сила нації», за надану нам довіру бути в команді політичної партії «Сила нації», робити одну справу. На мою думку, першочергове завдання – спільна праця, об'єднання свідомих людей, українців, навколо політичної партії «Сила нації» задля наближення кінця війни і розбудови нашої держави. Громадська організація «ГРОМАДСЬКИЙ контроль Київщина» підтримуємо всі починання політичної партії «Сила нації», а саме це Україна після війни, новий формат суспільства і також новий устрій держави. Відносно життя українців дуже, дуже багато питань, дуже багато проблем і так як і зі сторони фронту, і також в, саме внутрі нашої держави. Це іноді буває так, закрадається думка, що відбуваються якісь сплановані можливі скорочення нашої нації, закриваються лікарні, школи, а саме більше це спостерігається по селах, в маленьких містах. Що ми бачимо? Ми бачимо, що закриваються школи, молодь із сел виїжджає, вона виїжджає в великі міста, а в більшості виїжджають за кордон. Тому ми обов'язково повинні змінити деякі речі в таких, в цих напрямках, а саме зберегти, так як і наші міста усі нашої, нашої країни, і так само зберегти наші села, щоб села і молодь там залишалися. Це саме головне. Також хочу зауважити, що є, за нашими спостереженнями, є дуже велика проблема – це надра. І в наших районах так само. Ці надра вивозяться, надра самі потужності не зареєстровуються на містах, бюджет вивозиться на великі міста, в селах нічого не залишається. Тобто скорочується можливість розбудови цих же сел, про які ми говоримо. Тому ми за те, щоб всі потужності, які пов'язані з надрами, реєструвалися тільки в селах, містах, в тих, яких вони є. Також є наше спостереження, саме, саме більше це пенсіонери. Пенсії – це мінімум, що люди отримують. Тому ми закликаємо об'єднуватися навколо політичної партії «Сила нації», робити одну справу і рухатися вперед. Дякую.
Я декілька слов хочу доповнити до вас. Згоден на сто відсотків. Зараз молодь відказується йти навчити, навчатися лікарями, вчителями, тому що зарплату, яку вони отримують після окончання, її недостатньо, недостатньо навіть вижити. Але ж я хочу приклад, один приклад. Один російський полонений більше дванадцяти тисяч гривень обходиться нашій державі, нам з вами. Я неодноразово казав, давайте їх кайданами до нашої критичної інфраструктури, куди лупцюють агресор. І хай лупцюють по своїм. Воно, я подивився один ролик, воно, воно ще Мурлову каже, що плохо годують, мало зарплату отримують. Ти що? Що це таке? Тому сто відсотків згоден. Але ж я вважаю, що зараз програма «Сила нації», по-перше, що потрібно, соціальна несправедливість. Пенсіонери наші, вчителя і лікарі. Від лікаря залежить життя чоловіка, а від вчителя майбутнє його. Тому що я не хочу, щоб мене десь там зрівнювали там з якимись політиками, але я вважаю, що ті люди повинні бути на особливому рахунку. І заробітна платня должна бути най, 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 найпотужніша, бо деякі отримують мільйони, а деякі хліба не мають за що купити.